АННА-МАРІЯ ШУА. Як кожна хороша матір. Заверещав Том. Мама була на кухні, місила тісто. Томові було 4. Він здоровий і доволі дебелий на свій вік. Довгенько міг верещати щосили. Мама завжди читала книжки про догляд та виховання дітей. У цих книжках, як і в романах, матері, хороші матері, ті, що насправді люблять своїх дітей, спроможні відгадати причини дитячого плачу, заледве прислухавшись до його особливостей. Однак Том плакав і щосили верещав, коли, бува, заб'ється, коли хотів спати, коли не потрапляв долонькою у рукав пальтечка, коли його човпла сестра Соледад, коли западалася його кубикова вежа. Усі його верески, здавалося, були однакової гучності потуги та пристрасти. Лише готуючи напад на крихітку, Том ставав навдивовижу тихеньким, вичікуючи мить, аби тишком-нишком скочити по котячому на свою жертву. Тож тиша була куди небезпечнішою, аніж верески. Якось серед тої тиші мама заскочила Тома, коли той наліг черевом на личко, на носик та ротик майже посинілій крихітці. Том верещав і верещав. Мама вийняла руки із тіста на пиріг, ретельно, але швиденько вимила їх під струменем води і, витираючи рушничком, кинулася через коридор до дитячої. Том, волаючи, валявся на підлозі. Соледад ритмічно копала його голову. На щастя, вона була взута у капці кролики, м'які та пелехаті, а не у свої шкільні черевички. Мама обіруч схопила Соледад і добряче нею струсонула, твердо і спокійно намагаючись пояснити, що то справедливе покарання за її поведінку, намагаючись не виказувати бажання провчити її, заподіяти шкоду, намагаючись поводитися як хороша матір, як матір, що насправді любить своїх дітей. Опісля мама підійняла Тома і хотіла його заколисати, аби припинив верески, однак той виявився заважким. Вона присіла з ним край ліжка, попестила синові волосячко. Том усе верещав і верещав. Диво дивне є, що не прокинулась крихітка. Коли мама дістала з кишені фартуха цукерку, Том вгамувався, розгорнув карамельку і вкинув до рота. «Хочу ще карамельок», – сказав Том. «Я теж хочу карамельок», – озвалася Соледад. «Якщо ти дала Томові, мусиш дати і мені». «Більше карамельок у мене немає. Ти, Соле, щонайменше заслуговуєш на гостинчик, а тобі, либонь, не так уже й боліло, якщо одна карамелька тебе заспокоїла», – сказала вона синові, як хороша матір, справедлива, владна і чесна. Однак жодна хороша матір не зараджує своїм дітям карамельками. Матір, яка насправді любить своїх дітей, дбає про їхні зуби та уми. «Хочемо ще карамельок», – сказала Соледад.
І Том тепер на її боці. Обидвоє вони спробували втримати маму, яка зібралася повернутися до кухні. Том обхопив мамині ноги, а Соледад полізла нишпорити у кишені фартуха. Мама різко висмикнула звідти її руку. Спокійна, тверда, владна, любляча. Ні, у маминій кишені не можна. Ти ще маєш, ти ще маєш, ти брехуха, ти нам набрехала, заверещала Соледад. Мама поганка, мама брехуха, мама дупа, заверещав Том. Уже почалися мультики, сказала мама. Владна, тверда дупа. Діти відпустили її і побігли до телевізора. Соледад увімкнула його. Звук підкрутили, що годі витримати, всілися за півметра від екрану. Жодна хороша матір, матір, яка насправді любить своїх дітей, такого б не дозволила. Мама подумала, якщо вони осліпнуть та оглохнуть, буде їм по заслузі. Причинила двері до кухні, аби вберегти свої барабанні перетинки, і знову взялася до тіста на пиріг. Тісто від Ла Сальтенья дуже свіже, його миттю розкуповують. Та чи купуватиме тісто від Ла Сальтенья хороша матір, матір, яка насправді любить своїх дітей? Виклала тісто у форму, поклала заздалегідь приготовану начинку, невміло заліпила і поставила пиріг у духовку. Крізь пекельну какофонію звуків з телевізора просочувався тепер плач крихітки. Тіло автоматично зреагувало на нього. З лівого перса заточилося молоко і крізь станик розповзлося вологою плямою на грудях сорочки. Пролунав дзвінок. «Хвильку!» – крикнула мама до дверей. Пішла до дитячої і повернулася з крихіткою на руках. Відчинила двері. Принесли замовлення з овочевого. Доправник, літній пан, гордий з того, що досі в силі виконувати таку роботу, доволі для свого віку обтяжливу. Якось мама бачила, як під час вимкнення світла він, захеканий із кошиком на плечі, шкандибав сходами нагору. Діти сидять занадто близько до телевізора, зауважив він, проходячи до кухні. Маєте рацію, відказала мама. От тобі й свідок, ще один порадник. Відатиме тепер, з яких вона матерів. Запах молока доводив крихітку до сказу. Вона ридала і дзьобала мокру сорочку, ніби курчатко, що вишукує зернятка. Дідок почав діставати з кошика фрукти та овочі і викладати їх на кухонному столі. Вкрай повільно, ніби натякаючи, що без допомоги не закінчить ніколи. Вільною рукою мама по одному дістала кілька апельсинів. В овочевому пошкодували торбинок. Хороша матір не робить замовлень. Матір, яка насправді любить своїх дітей, сама йде до крамниці і вибирає фрукти та овочі, якими їх годуватиме.
Коли якась жінка достатньо розлінувалася, аби замовляти продукти замість особисто піти на закупи, продавець може обшахраювати її у два способи – не доважити або підсунути щось неякісне. Мама ретельно оглянула усе, що вийнято з кошика, шукаючи собі виправдань. Нехай дідок бачить, що вона, хай і зробила замовлення, не з тих, що погодяться на аби що. «А картопля, – сказала нарешті, – не завелика?» «Що більша, то краще», – відказав дідок. «Мала бульба то зло. От погляньте на цю». Він узяв найбільшу картоплину і ткнув мамі під носа. «Ідеальна до запікання. Чистите її отак, розрізаєте, бачите, як скибочки, але не дуже маленькі. На кожну трохи смальцю, а тоді в піч. Бульба розкривається, як золотавий акордеон. Смакота, обов'язково спробуйте». Мама сказала, що спробує обов'язково. Розрахувалася, і дідок пішов собі. Однак спочатку знову з докором зиркнув на дітей, що повлипали в екран телевізора. Мама приготувала собі велику склянку молока і всілася на кухні погодувати крихітку. Коли маля присмокталося до перса, відчула спрагу, раптово й безжальну, аж в роті пересохло. Відчула також, як частина її самої вислизає через пиптики. Поки крихітка смокче один, з іншого порскає тоненька, але потужна цівочка. Жодна хороша матір не годує своїх дітей з пляшечки. Мама п'є молоко зі склянки маленькими ковточками, ніби теж годується з циці. Коли крихітка напилася, поклала її собі на плече, аби маля відригнуло. Тепер годилося б його перепеленати, та й кухню прибрати, зорганізуватися. Так, але спочатку перепеленати крихітку. Мама зняла брудні пелюшки. Задоволено глянула на жовте блискуче гівенце, напіврідке майже приємного запаху, типова, як казали її книжки, постпрандіальна діарея дитини на грудному вигодовуванні. Поцвіреня посміхалося своїм беззубим ротом, чебряло ніжками, щасливе, що їх випустили на волю. Мама витерла його мокрою ваткою. Чи цього достатньо? Інші матері обмивають своїх дітей у тазику чи під проточною водою. От подразнення на дупці. У крихіток інших матерів дупці не подразнюються. Чи кожна хороша матір, матір, що насправді любить своїх дітей, користується одноразовими пелюшками? Мама використовувала пелюшки з м'якої тканини, прала їх своїми руками, з любов'ю, ніжним милом. «Соледад, принеси мені з лазнички кремчик для крихічної дупці», – попросила мама.
Соледад вигулькнула поруч несподівано і незвично швидко. Принесла слоїчок дерматолу у мокрих рученятах. Що ти робила в лазничці? Нічого, мамо, руки мила, заверещав Том. Мама поклала чистеньку та суху, але ще не сповиту крихітку до манежика. Потужний гвалт долинав із лазнички. Соледад, як вкопана, стала перед дверима. Не заходь туди, мамусю. Чесне слово, будь ласочка, не заходь, пробач мені. Томові завивання заглушили намарно вімкнений у вітальні телевізор. З-під дверей до лазнички витекла калюжа мильної води і розповзлася темною плямою в коридорі на килимі. Мама відштовхнула Соледад і прочинила двері. Томове личко було розмальоване різними кольорами, волосся вимащене зубною пастою. Скинута в калюжу на підлозі, мамина косметика понабирала води, що чуріла через краї біде. Соледад шкурнула геть, звичайно, аби заховатися в шафі. Мама висмикнула затичку з біде і позакручувала крани. Я не міг їх закрутити, схлипував Том. Мамі це теж вартувало зусиль. Крани були відкручені наповну, перекручені. Вдалося не з першої спроби. Задзвонив телефон. Мама мусила стовбичити у лазничці, поки не переконалася, що біде спорожнів, що ні звідки більше не тече вода. Тоді лишень пішла відповісти. Узявши слухавку, почула характерний шум, що віщував розмову з-за кордону. «Діти, телефонують здалеку, це ж татусь!» – гукнула вона щаслива. З дитячої вийшла Соледад, волочачи манежик із ридаючою крихіткою. «Мамо», – зарепетувала, «Том хоче вбити крихітку, але не знехотя, він хоче її вбити навмисне». «Брехня», – зарепетував за сестрою Том, «дупа ти засрана і смердюча, як засрана дупа. Соледад смердюча, смердюча, смердюча гівно». «Я його ненавиджу», – зарепетувала Соледад. «Хочу, щоб його не було ніколи. Чому я маю це терпіти, мамо? Ти виліз з сраки, ти виліз з гівна, дупло ти волохате». «Замовкніть», – попросила мама. «Я нічого не чую. Робіть, що хочете, але замовкніть. Соледад, вимкни телевізор, татусь телефонує здалеку. Я нічого не чую». «Мама сказала, що можемо робити, що хочемо», – сказала Соледад Томові. Той посміхнувся і замовк. Удвох поштовхали манежик до кухні. Мама знову зосередилася на відлунні далекого голосу в слухавці. Пильно вслухалася і вслухалася. Спочатку посміхалася, потім припинила посміхатися. Потім заговорила гучніше, аніж знадобилося би, щоб її почули. Потім намарно замахала руками, оскільки її співрозмовник аж ніяк не міг її бачити. Потім завісила слухавку і відчула бажання поплакати, бажання побути на самоті. Потім почула тривалий незрозумілий гвалтовний шум.
Заверещав Том. Мама кинулася на кухню. Вклякнувши на столі посеред салати та баклажанів, верещав нажаханий Том. Намагалася не плакати Соледад, дивом вціліла на купі уламків, друзках розбитих тарілок зі склянками. Том видерся на стіл, аби дістатися до слоїків з варенням на полиці, і, вчепившись за неї щосили, потяг усе додолу. Крихітка не постраждала. Брат із сестрою навмисне висипали у манежик цукорницю, аби її розважити. Маля задоволено лизало цукор, тріпочучи ручками-ніжками і видаючи радісні звуки. Льолю та волосечко також добре поцукрували. Мама потупилась у рештки блакитної порцелянової тарілочки із рельєфним песиком, яка належала ще її мамі. Ніхто з тих, у кого не стояло на поличці такої тарілочки, не міг стати хорошою матір'ю. Ще дужче захотілося розплакатись. Том із Соледад всілися на кухонній підлозі бавитись у пікнік, простеливши найкращу білосніжну скатертину, призначену для святкової гостини. Дістали хліб, сир, гірчицю, кетчуп, кока-колу з холодильника, прихопили дещо із фруктів та овочів, досі не прибраних зі столу. На скатертині вже лежало два надкушені помідори, яблуко, брудна картопля, вже з'явилися гірчичні плями. Мамі хотілося побути на самоті і поплакати, поміркувати, що це з нею трапилося, а ще добряче відшмагати Тома і Соледад. Але передусім мусила дістати з манежика крихітку, аби від цукру у тієї не почалися гази, мусила переконатися, що всі троє почуваються гаразд, та повимітати з кухні усі небезпечні рештки. Ухопила на руки босого Тома й перенесла до дитячої. «Іди звідси, Соледад, іди собі, я позамітаю», – сказала мама контрольованим стриманим голосом. «Ти сказала, робіть, що хочете». «Соледад, я тебе зараз не сварю, просто прошу тебе вийти». «Полицю скинув Том», – казала Соледад. «Бо ти наказала мені дістати варення», – заверещав Том, який знову досі босий, приплентався до кухні. «Ти ябеда, ти дупа задрипана, ти свиня засрана». «Годі», – заволала мама, і сама злякалася, скільки люті було в її крикові. «Годі, годі, годі, я вже не витримую вереску. Наробив біди, а ще верещиш, верещиш і верещиш». Вхопила Тома за руку і відважила йому підсрачника, свідома власної несправедливості, бо Соледад також була винною, можливо, навіть більше. Тепер ридали крихітка і Том. Соледад добряче штовхнула маму, ніби тільки й хотіла, аби та впала на коліна і простягла руки. У правій долоні мама відчула гострий біль. «Не смій бити мого братика! Мама коза з носа!» – верещав Том. Мама впала на розбите скло.
Оглянула поранену руку. Поріз виявився глибоким і кривавим. «Мамо, а чому кров червона?» – запитав Том. «Подивись, що ти наробила мамі, Соледад», – сказала вона, показуючи тій рану. Однак одразу побачила нажахане личко та величезні очиська Соледад і подумала, що вчинила надто жорстоко. Хороша матір, матір, яка насправді любить своїх дітей, не звалює на них кожну безглузду провину. «Все гаразд, квіточко, не лякайся. Я знаю, що ти не хотіла. Зараз я промию руки перекисом, заліплю пластиром і готово». Майже дякувала фізичному болю, що не зуміла натягнути посмішки, навіть вивільнила трохи сліз. Звела руку вище серця, аби погамувати кровотечу. «Мамо, а чому кров червона?» – запитав знову Том. «Бо так, аби як кинула мама, притискаючи до долоні рушничка. Мусила підмести і забрати з манежика крихітку. Що ж насамперед? Організуватися. Соледад, зроби для мами добру справу. Потримай трохи крихітку, поки я перебинтую собі руку. Але я теж хочу дивитися, як ти лікуєшся. Добре, візьми крихітку і ходи з нею до лазнички, все побачиш. Мамо, чому кров червона? Бо так не кажи, не вгавав Том. Я не хочу брати крихітку, вона без пелюшок, мовила Соледад. Ще опісяє й обкакає мене. Опісяна й обкакана Соледад, переможно заволав Том. Мама сяк-так за допомогою зубів перев'язала долоню рушничком. Потребувала побути хвильку, одну лише хвильку на самоті, в тиші, подумати про відлуння далекого голосу і поплакати. Вона узяла крихітку і, тримаючи її лівою рукою, зраненою перехилила манежик, намагаючись витрусити з нього цукор. Вклала маля і заходилася підмітати рештки битого скла та порцеляни. Від роботи сповз погано зав'язаний рушничок, і зранена рука знову почала кривавити. Боліло страшенно. Згребла все, що могла совком. Узяла крихітку і понесла до кімнати перепеленати. Дорогою маля зригнуло мамі на сорочку трохи неперетравленого молока. «Мамо, чому кров червона? Бо так не кажи», знову Том. Тому що вона складається з червоних кульок, відказала мама, пеленаючи крихітку чистою пелюшкою. Ганчірочкою витерла їй рота. Том на якусь мить відволікся, та Соледад не втрачала пильності. «А чому ті кульки в крові червоні?» – запитала. «Бо у книжці тому, що дуже багато сторінок», – відказала мама. Манежик вистелила чистим простирадлом, поклала туди кілька гумових іграшок. Усе, чого вона торкалася, бруднилося плямками її крови. Крихітка зайшлася затяжним плачем, щойно її поклали до лілиць. Однак цього разу мама таки вирішила залікувати рану і побути на самоті. Соледад попленталась за нею до лазнички, аби роздивитися, як бинтуватиметься мама.
Бачиш, що робить мамуся? Мусиш і собі вміти так зарадити, якщо поранишся. Спочатку треба добре промити рану водою і з милом. На підлозі у лазничці досі лишалися мильні калюжки. Мама позбирала розмоклу косметику. Треба негайно все повитирати, заки хтось не послизнувся. В аптечці знайшла перекис водню, бинти та пластирі. Знадобиться допомога. Рану, краї якої розверзлися, полила перекисом. Можливо, вартувало би накласти шви, однак відчула себе неспроможною пертися до шпиталю з трьома дітьми. Щосили притиснула до рани марливий компрес, аби спинити кровотечу. Потім наклала чистий і за допомогою Соледад приліпила його пластирем. Раптом запанувала тиша. Крихітка припинила плакати. Соледад, іди подивися, що там Том із крихіткою. Соледад подобалося боронити крихітку майже так само, як гамселити Тома. Заледве вона вийшла з лазнички, як почулося її відчайдушне завивання про допомогу. «Він його вбиває, мамо, мамо, він його розіб'є, мерщій сюди, він його витрясе, він його вбиває, мамо!» Мама хотіла щодуху кинутися до кухні, як вимагала Соледад, послизнулася і впала, доволі кепсько вивихнувши кісточку. Підвелася і як могла дошкандибала до дитячої, де крихітка спокійно посопувала в манежику, поки Том вертів у повітрі наповненого пшоном шматяного песика. Песик уже надірвався, і пшоно під дією сили центрифуги вилітало крізь дірку, відбиваючись від стін, засівало підлогу, ліжка, манежик. Істерично верещала Соледад. Мама заткнула її ляпасом, вихопила у Тома шматяного песика і гепнулась на найближче ліжечко, бо через вивих ноги вже не тримали. Побачила на личкові Соледад кров і відчула удар у самісіньке серце. Потім збагнула, що вдарила пораненою рукою, яка знову закривавила. Глипнула на ковдру, розмальовану клоунами з кульками, яку обирала сама, і вкотре захотілося плакати. «Принеси мені скриньку для шиття, я полікую твого песика, зашию його», – попросила вона Соледад. Кісточка почала спухати. «Принеси те, подай там те. Гадаєш, хто я тобі така?» – сказала Соледад. «Гадаєш, я в цьому домі попелюшка? Ну, тоді я не зашиватиму ніякого песика. І чхати я хотіла, що з нього все повисипається», – схлипувала мама. Як і кожна добра матір, схлипувала. «Хочу млинчиків з начинкою», – озвався Том. «Мама побила Соледад, мама волохате дупло». Мама пошкутильгала до своєї спальні. У шухляді комоду знайшла відповідного розміру хустину, аби перев'язати кісточку. Просто вивих, нічого страшного. Якщо завтра погіршає, піде до лікаря. Нога тепер не влазила в взуття. Спробувала прив'язати тугіше. З пораненою рукою воно не так-то все просто. Натягнула шкарпетку з тих, які ненавидів її чоловік, тож вона вдягала їх лише коли спала сама. Відчула запах горілого і згадала про пиріг.
Повільно, нога пульсувала болем, почвалала до кухні. Зігнулася, аби відкрити дверцята духовки, і не знати чому обернулася саме тієї миті, коли Том та Соледад, безумовно змовившись, як воно чудово, коли брат із сестрою такі згуртовані, так допомагають одне одному, у чотири руці штовхнули маму у хисткому навпочепки її положенні на гарячу духовку. Падаючи, потрапила викрутитись боком, тож обпекла тільки ліве передпліччя, яким налетіла на відкриті дверцята. З болю вилаялася, від страху теж. Мовчки, не зводячи пильного погляду з дітей, відхекуючись, підставила обпечене місце під струмінь холодної води. Миттю полегшало. «Мама сказала погане слово», – озвався Том. «Ми насправді не знали, що пічка гаряча. Чесне слово, пробач мені, мамусю, ми хотіли побавитись у Ганселя і Гретель, чесне слово, ми не знали. Зла відьма згоріла в печі, і вийшла смачна шоколадка, і її з'їли», – сказав Том. «Мама каже погані слова». «Чесне слово, ми не знали, чесне слово», – дещо монотонно повторювала Соледад. Мамуся подумала, що їй не вірить. Подумала, що чисто збожеволіла, бо не вірить їй. Це ж її діточки. Вона їх любила, вони любили її. Любов – найвеличніше на цьому світі відчуття. Єдина назавжди любов на віки вічнії. Справжня любов. Мусила побути на самоті, поміркувати про дзвінок, про відлуння далекого голосу, поплакати, змастити скажено кусючий опік цикатулом. Пішла до лазнички. Кожна організована жінка давно би її повитирала. У лазничці досі було мокро. Кожна хороша матір. Том поплентався за нею. Томе, життя моє, мамуся хоче трохи побути в лазничці сама. Чому? Ну, щоб покакати. Мамусі подобається какати наодинці, розумієш? А мені ні. Мені подобається, коли біля мене хтось є, коли я какаю. Але мені подобається бути самій. Мені також втрутилася Соледад, бо я вже доросла, а Том малюк. Ніякий я не малюк, заскавулів Том. Хочу побачити, як мама знімає трусики. Хочу побачити твоє нижнє волосячко, сказала Соледад. Я теж хочу побачити мамусину волохату мушельку, сказав Том. Коли я виросту, у мене теж буде волохата мушелька, сказала Соледад. Але ніколи преніколи у тебе не буде цюрки, сказав Том. А у тебе ніколи не буде стільки, як у мене років. Як собі хочеш рости, але стільки, як у мене років, в тебе не буде ніколи, сказала Соледад. Я хочу, аби ви забралися геть, сказала мама ледь чутно тремтячим голосом, погрозливо. А я хочу побачити твої циці, сказав Том. Малюкові ти їх даєш смоктати, а мені ні.
Так, хочемо циці, цюці, цяці, ціці, ціці, заспівала Соледад. І усією своєю вагою вона накинулася на мамусю, аби розчіпнути її сорочку, поки Том запускав рученята під неї зі споду. Напад був раптовим, мама не сподівалася, тож сильно вдарилася потилицею до блакитно-білих кахлів із геометричним візерунком. Од удару вона причмеліла і втратила самовладання. Схопила брата з сестрою за руки, міцно стискаючи, ніби хотіла впечатати у них сліди своїх пальців. У пораненій руці майже не відчувалося болю. Хода, навпаки, вимагала неабияких вольових зусиль. Поволочила дітей з лазнички через коридор. Коли прорахувала, що відволікла достатньо далеко, рвучко відступила і штовхнула, аби вони, напевне, попадали. Спираючись до стін, побігла до лазнички, відчуваючи, що Том і Соледад підвелися, начуваючи їхні легкі швидкі кроченята собі навздогін. Однак встигла вскочити до лазнички і зачинити двері над самісінькою занесеною ногою Соледад. Та проте не заверещала. Штовхала їх, поки Соледад, сопучи од болю, але досі мовчки не прибрала ноги. Вдалося зачинитися на ключ. Мама присіла на унітазі, сперлася головою до великого рушника і зайшлася плачем. Ридала і ридала, відчуваючи полегшу, відчуваючи, як одне схлипування розтягується в інше, висотує його з неї. Ридала, ніби вибльовувала з себе усе, поки за якусь мить крізь власний не почула ще якийсь плач, інакший, дзвінкий, що дивним чином звучав із її плачем в унісон. Крихітка, її крихітка. Підійшла до дверей і припала до них вухом. Чулося хихотіння, там ледь від нього не захлиналися, там були вони. Крихітка в їхніх руках, зовсім беззахисна, заручниця. Треба її визволяти. Дуже повільно, намагаючись не шуміти, мама прокрутила ключ і різко прочинила двері. Том, що знаходився по інший бік, підпираючи їх усією своєю вагою, беркицнув на мозаїчну підлогу і вдарився головою. Мама пошкандибала до дитячої. Соледад сиділа, поклавши крихітку собі на коліна. Ляснула її розчепіреною долонею по личкові і висмикнула маля. Соледад перечепилася через маленького дзиглика, тож мама виграла трохи часу, аби втекти. Миттю вона знову опинилася у лазничці з крихіткою. Том досі валявся на підлозі, верещав і смикав ногами. Відштовхнула його ногою і замкнулася на ключ. Її крихітка, поцвіреня беззахисне таке, її. Мама обійняла його і понюхала. Молоко знову слухняно заточилося мамі з грудей.
Обмацала свою потилицю, заледве гуля, притулилася обличчям до крихітчиного, маленького, вкритого білявим майже незримим пушком. Воно променилося теплом та любов'ю. Мама заходилася колисати маля, мугикаючи пісеньку без слів. Крихітка досі належала їй, повністю їй одній, була її частиною. Маля навмання ворушило рученятами, ніби хотіло попестити маму, побавитися з її носом. Мало довгі нігтики, занадто довгі, могло поранити собі личко. Кожна хороша матір, матір, яка насправді любить своїх дітей, зістригає їм нігтики частіше. Деякі рухи видавалися мимовільними, інші майже навмисними, ніби мали щось на меті. Вказівний пальчик крихітчиної правої руці тицьнув мамине око, глибоко травмувавши рогівку. Крихітка проясніла беззубою усмішкою. Як кожна хороша матір. АННА-МАРІЯ ШУА.